Може справна бути в багатьох речах, але вона не може захотіти добра другій людині більше, ніж собі. Не може захотіти поважати другу людину, з котрою вона не згідна. Вона не може захотіти відноситися ввічливо і коректно до других людей. Той, хто називає себе православним, а він ним не є. Той, хто називає себе християнином, а їм не являється. У нього не получиться правду називати правдою. Він не може захотіти правду називати правдою. І у нього не получиться, навіть якщо він попитається формулювати, де є правда, де є неправда. Коли втрачає канонічність, втрачаючи канонічність, втрачає Духа Святого. Не може захотіти бути чесним, не може бути захотіти справедливим, не може захотіти бути ввічливим, не може захотіти любити другої людини більше, ніж себе. Всі кажуть, що ми християни, ми православні, а коли відбувається зневага по відношенню до другої людини, всі стають сліпими. В один момент. Ніхто не бачить, ніхто не чує. Канонічність Христової Церкви, збереження догмату Христової Церкви, православній церкві єдине, робить можливим бачення правди, бачення справедливості, можливим бажання любити других людей. А там, де не є Христової православної церкви, де не є збереженого догмату, не є канонічності, це неможливо. Вітаю вас на нашому каналі. В минулій програмі ми з вами пробували дати відповідь для себе, відповідь в характері такому публічно-публіцистичному. Тобто, чим є церква в розумінні в побуті, в розумінні суспільного наративу, чим є церква. І почали ми про церкву роздумовувати так, як мені здається, найлегше, тобто підкреслюючи ті моменти, відсутність котрих однозначно вказує нам на те, що це є не церква не християнська, не це не спільнота християн, і немає християнина, да? Немає спільноти, немає церкви, і немає християнина за відсутності декотрих елементів, котрі ми перерахували минулий, минулий раз. Важливі. Сьогодні пропоную нам зостановитися над темою канонічності. Формалізм канонічності. Коли чуємо слово канонічність, для побутового споживача інформації виникає таке враження, що йдеться про якусь формальну річ, якісь формальні пункти, котрі не відтворюють, не відкривають нам саму сутність питання проблеми церкви. Щось канонічність може мати таку, таке враження, коли про неї говориться у відношенні до православної церкви, це таке щось, як, наприклад, Є чиновництво, да, чиновники, а є бюрократизм. Тобто декотрі моменти, котрі дозволяють, якщо чиновник ними справно користається, на свою користь, а не на, на користь того уряду, на котрим він є, то він може багато чого досягти в приватних, для своїх властивих потребах, але не для того уряду, посади, на котрий працює. Да? Такі моменти, котрі йому дозволяють все, натомість дозволяють і лукавити. Але вони присутні. Да? От канонічність – це такі формальні моменти, формалізм, котрий дозволяє церкві чи представникам церкви православної посилатися на, на ті моменти, на ті пункти, на ті елементи церкви для того, щоб просто виправдовувати деяку свою позицію. Чи канонічність це є властиве тільки це? В суспільному наративі може бути така, така присутня, от такі, такі, таке враження, котре береться від розуміння канонічності. Не у православних людей, але так, на загал. Да? Але живемо сьогодні в такому світі, що православних може бути там процент менший, але натомість про православ'я, про православних людей роздумовують, аналізують багато більше людей. Що таке канонічність? І так само, як в питанні церкви, пропоную нам піти від зворотнього, щоб трішки наблизитися від властивої практики, від того, що людина може відчути, може перевірити сама, порівняти із себе, інших порівняти, придивитися до. Ну і відразу порозуміє, що тут відбувається. Да? І чесному, щирому глядачеві буде відразу зрозуміло, що так воно є. Да? Ну, наскільки правди в тому є, наскільки це є, опять-таки, якась така демагогія, котра до життя не відноситься і з реальністю не має нічого спільного. Подивимося. Канонічність. Як може людина відчути ту канонічність в житті звичайному? Православний християнин і людина, котра живе поруч з православним християнином, з православною церквою, і може для себе верифікувати, фальсифікувати, чи це, чи християнин православний є християнином православним, таким, як себе декларує. Я можу себе перевірити, чи я православна людина, і для себе сам теж виміряти, да, моє враження про себе, що я православний, і з фактом того, наскільки мені християнина православного є, і в церкві, в спільноті. Що таке канонічність? Як її перевірити не в підручнику, не в книзі якійсь, да, там сторінку-сторінку перелистуючи, а в власному житті своєму. Святі отці в православній церкві дали нам на це відповідь. Церква православна в своїй традиції містить, несе і нам дає якраз до того для допомоги, щоб легше нам було порозуміти сутність цього питання. Канонічність церкви православної – це є правовий елемент забезпечення, збереження догматичної суті православної віри. Тобто віри християнської, віри Христової, для того, щоб вона була забезпечена від того, щоб розмилася, втратилася, підмінилася, стало неправдивою, тобто єресю. Канонічність – це є ті елементи, котрі складають і захищають. До прикладу, чому не може тисячоліття православна церква зберегла правди віри, котрі є там, бачу, знаємо, що перше століття, друге століття, третє, четверте, да, поза православною церквою вони втрачені, вони перемінені. В православній церкві є канонічність, котра виглядає такою структурою все ж таки, ну, бюрократичною, але прописані там норми правди є виключно такими, котрі забезпечують від того, щоб хтось взяв і підмінив православну віру на іншу. Хтось вирішив і зміг зробити з церкви щось інше, і щоб це була нібито церква під виглядом церкви. Канонічність правова забезпечує, захищає, не є сама якби основою віри, цілістю віри, але забезпечує те, щоб православна віра могла зберігатися. До прикладу, приведу такий приклад, звичайний, що воно збереться там єпископ, да, там плюс ще там шістдесят до нього зберуться, якась там влада підтримає, і візьмуть там символа віри, візьмуть там три пункти викинуть, два добавлять. Канонічна структура православної церкви робить неможливим такі моменти. Да? Поза православною церквою це всюди було вже зроблено, те, що я привів до прикладу. Усіх, хто себе позиціонує як християнські церкви, православні, всюди вже було це зроблено. Це є один елемент канонічності церкви, котра захищає від того, щоб церкву можна було підмінити або понівечити в самій її основі суті. Це є момент такий прикладний щодо збереження правд віри, канонічності і збереження правд віри. Тепер наступне, щодо практики життєвої. Канонічність церкви. Канонічність церкви зберігає і в основі своїй теж має те, що вона й береже, тобто правдивість віри православної. Догмати, котрі не можуть бути змінені, церква їх береже для того, що вона встановила, Духом Святим проваджена, вона встановила, що там зберігається благодать Божа, правда, котра не може бути іншою, і Господь Бог її відкрив нам і церкві своїй. І спасає нас завдяки теж знанню цієї правди, віри до віри, котру нам церква провадить, і важливе, не саме важливе, але важливе же суть, як воно впливає на життя християнина конкретного. От тепер ми підійшли до того, що до другого питання канонічність важливість догмату і життя християнина. Це і для того, щоб я міг для себе перевірити, проекзаменувати, для того, щоб людина, котра не є християнином чи не православним, може подивитися на мене, проекзаменувати, може подивитися на церкву, нашу церкву православну, і сказати, ага, так є, а подивитися на інших християн, котрі себе називають православними християнами, чи християнами взагалі, чи церквами себе називають, чи християнськими церквами. Може перевірити і сказати, дати собі відповідь, так воно є чи не так є. Так ось, істина, догматична правдивість і правильність православної віри зі збереженням канонічності має таку особливу рису. В ній присутня благодать Божа, Дух Святий, котрий провадить нас, а це робить нас спроможними хотіти любити других людей. Хотіти, бажати бути чесними. Православний християнин в церкві, православній, правдивій вірі, канонічній, може хотіти бути добрий до інших людей, може захотіти бути ввічливий до других людей. Тобто, чому я вкладаю слово сюди хотіти, бажати, тому що це є завжди праця, труд, змагання з грішністю, з егоїзмом своїм. Ти стараєшся, щоб це було. Це ніколи не так є, що я щось подумав, я відразу став ліпший. Але щоб хотіти, бажати, розуміти, що це є, яка то є різниця? Щоб я захотів бути ввічливий до другої людини, православну людину, православну церкву по цьому можеш оприділяти. Там, де не є правдивої віри, там, де не збережений догмат, там, де він не збережений канонічною структурою, там, де канонічна структура не береже правдивість віри, там важливі елементи православної, Христової віри і церкви, про котрі ми говорили і в минулій програмі, сьогодні опять можу їх перерахувати. Поза канонічною церквою, поза догматом канонічної церкви, кожен з нас може подивитися, як часто просто неможливо стає, навіть неможливо стає, щоб людина, котра себе позиціонує, називає християнином, але не канонічним, Вона не може захотіти бути ввічливою до іншої людини, з котрою, наприклад, не згідна в чомусь, не розуміє. Людина не може захотіти поважати позицію інших людей, котрих вона не розуміє. Вона, дивіться, не може захотіти поважати другу людину, з котрою вона не згідна. Вона не може захотіти відноситися ввічливо і коректно до других людей. Той, хто називає себе православним, а він ним не є. Той, хто називає себе християнином, а їм не являється. Він може старатися, може напрягатися, може прикладати зусилля до того, але в нього не получиться. В нього не получиться правду називати правдою. Він не може захотіти правду називати правдою. І в нього не получиться, навіть якщо він попитається формулювати, де є правда, де є неправда. Він не може захотіти, те, що ми з прошлої програми говорили, не захотіти не може любити людину, любити людину, тобто старатися для неї більшого блага, ніж для себе. В чомусь, да? От, місце поступити. На зупинці або в житті. Не може захотіти. Людина православна може силою Духа Святого, благодаттю Духа Святого. Людина, котра є поза канонічною церквою, може справна бути в багатьох речах, але не може захотіти добра другій людині більше, ніж собі. Не може захотіти. Чому? Відсутність канонічності, відсутність Духа Святого, відсутність благодаті Божої, а поза благодаттю Божою людина і я, ми не можемо хотіти бути добрі, ми не можемо хотіти бути чесні, ми не можемо хотіти бути тими, хто поважає другу людину, котрий відноситься так, як законодавство нам предписує, до різних людей, різних поглядів, різних позицій життєвих, політичних позицій, але поводитися людяно. Людяно. Бачите, яке слово. Неправославна людина поза канонічністю, коли втрачає канонічність, втрачаючи канонічність, втрачає Духа Святого. Не може захотіти бути чесним, не може бути захотіти справедливим, не може захотіти бути ввічливим, не може захотіти любити, повторюсь, другої людини більше, ніж себе, тобто другій людині більшого добра, ніж собі. Собі може захотіти, так. Друзям, приятелям, ближньому. Корпоративний інтерес відставити може вміти хотіти. Натомість другу людину Людина може бачити, бачити своїм серцем, котре другу людину любить, може тільки Духом Святим, тільки в істинній Христовій церкві, в православній церкві. Сьогодні в світі подеколи зовсім відсутнє християн, де не сунешся, всі кажуть, що ми християни, ми православні. А коли відбувається зневага по відношенню до другої людини, всі стають сліпи, сліпими. В один момент. Ніхто не бачить, ніхто не чує. Канонічність Христової церкви. Збереження догмату Христової церкви, православній церкві єдине, робить можливим бачення правди, є можливим бачення справедливості, можливим бажання любити других людей, як ми говорили, неприйнятних, незрозумілих, котрі зі мною не погоджуються. А там, де не є Христової православної церкви, де не є збереженого догмату, не є канонічності, це неможливо. От тепер пропоную кожному з нас, хто подивиться цю програму, подивіться довкола себе. Ви бачили там, де не є Духа Святого Христової Православної Церкви? Ви зустрічали там бажання бути чесним, бажання бути ввічливим, бажання бути справедливим, бажання бути правдивим, незалежно від того, мені це зручно, вигодно, чи приємно, чи мені хочеться, просто правдивим. Бажання любити і поважати другу людину навіть тоді, коли я з нею не згідний є, коли я не можу її прийняти, я не можу її порозуміти. Її погляд для мене є незрозумілі або навіть неприйнятні. А я далі до неї поношуся з повагою, бо то є людина. Ви зустрічали це поза православною церквою, поза Христовою церквою? Сьогодні у нас такі часи, коли казати, хто ж зробить одне з цих діл найменшому цьому, да, каже Христос, той мені зробить. Православна людина може відчувати страждання другої людини. Неправославна може відчувати страждання тільки тих, хто її любить. Православна людина кожній людині, так як Христос каже, бачить образ Божий. Неправославна людина поза канонічною церквою живе в світі Вузькокорпоративному. Тобто для неї людина, в принципі, не є людина. Для неправославної людини плем'я, родичі, це в найліпшому випадку можуть носити рису того, що вони є люди. Людяно ставлю до свого племені, до свого села, до свого, там, не знаю, знайомих, родичів, друзів, своя фірма, родина. До них я буду відноситися так, як Господь Бог приказав. В інших просто неспроможно бачити людей. В інших людях, котрих Господь Бог дав бути людьми, неспроможно бачити людей. Православна людина відчуває правду і бачить правду, незалежно від того, чи вона є зручна, вигідна їй, чи то є те, що мені треба, те, що хочу довести, або те, що робить мене успішнішим. Православна людина ці речі може бачити, може розуміти, може мати сміливість їх по відношенню до себе застосовувати хоча б. Да, тобто бачити собі, ага, я тепер зробив нечесно, я тепер зробив недобре, я тепер зробив зле. Придивімося, чи є в тім правда, що Православна Свята Церква Христова нам зберегла і передає, що поза благодаттю Духа Святого і Церкви Христової неможлива є людяність в цім світі, неможлива повага до других людей, неможлива любов до других людей, неможливо бажання бути справедливим, неможливо бажання бути правдивим, неможливо бажання бути чесним. Неможливо вважати другу людину людиною. Коли втрачається Дух Святий, коли втрачається канонічність, коли втрачається догмат віри, людина лишається нещасна істота, котра живе в своїй стаї. І будь-що, що для неї є звичне так по вихованню, стає для неї зле, недобре, стає ворогом. Це така пропасть, така, таке нещастя і небезпека всього світу поза Христовою Церквою. Придивімося, чи так воно є в практиці, чи так воно є насправді. Замітьмо собі, що Церква Христова – це не церква святих досконалих людей. Це церква тих, хто бачить власний гріх і змагаються, і бачать Духом Святим власний гріх, бачать те, що роблять неправильно, і бачать, яка є правда. Православний християнин, людина бачить ту правду. Людина не християнин, не православна, у неї просто-напросто У неї втрачена можливість бачити. Тому що людина в цьому світі, коли живе поза благодаттю Божою, вона є полишена на себе в багатьох моментах, чисто на фізіологічне таке, як жива істота, тварина, речі. А там більше є завжди страху. Там є більше завжди ворожості до всього, що є незрозуміло або невчене, або перший раз в житті побачив. Все, все вороже для мене. Або все, що незрозуміле, вороже. Лишаються суцільно тільки інстинкти. Ось. Програма називається «Формалізм канонічності». Я спробував відкрити те, саму сутність таку практично духовну. Що ж є канонічність Церкви Христової? І чому важливо, щоб вона не була от відкинута? Чи має право на існування в суспільстві церква, котра буде просто канонічно Христовою церквою? З тих причин, що я перерахував. Чи може бути багато різних варіантів, різних там християнських течій, деномінацій всіх? Думаю, що люди мають самі вибирати, як хотять, в який спосіб. Ну, люди мають свободу вибору. І право державне нам гарантує свободу вибору. Але світ цей чомусь достатньо специфічно відноситься властиве тільки до тої структури, котра ці елементи, що я перерахував, заховує в собі. Наскільки я правдиво перерахував ті моменти, спробував, да? Чи, чи, чи це є тою зворотньою життєвою рисою канонічності, догматичності, котра в практиці от дуже просто може її спостерігати. Якщо її не є, цих елементів, котрі я перерахував, дивишся, ну так, так, тут навіть так собі по позиціонуванню себе, ну, кажуть, що там нам не треба ні канонічність, ні догматичність, це, це не важливо. Дивишся, а тих моментів не є. Коли дивишся в суспільстві серед людей є вони, дивишся, ага, ті люди себе вважають членами Христової Церкви Православної канонічної. Мій життєвий досвід вказав на те, що я не бачив, не зустрічав людей, поза Христовою церквою, канонічною православною церквою. Тих, котрі зуміли іншу людину, відмінно від мене, вважати людиною не менш цінною, чим я властиве самий. Я не зустрічав. От так коротенько ці моменти ми спробували сьогодні з вами переглянути. Формалізм канонічності або життя Христа в людині і канонічність. Це є речі нероздільні. Або канонічність – це лише якесь формальне таке прикриття, формальні якісь пункти, формальне право, незрозуміло для чого. Або воно є самою істотою спасіння людини в житті, в житті християнської, християнської направленості конкретного життя людини. Так? І реалізації в житті тої людини якнайліпше. То, що ми знаємо, головної заповіді, головного принципу – любові до других людей. І що це означає, яке воно є, яке має відмінності, або легше оприділити декотрі риси, котрі можна точно сказати, от якщо це є, значить там не є любов. Ну, якщо це є, значить то не є церква. Якщо це є, значить це не є канонічність. Якщо цих моментів нема, ми пробуємо побачити. І бачимо, що нема тій спільноті людей, тих рис, про котрі ми тепер говоримо. Для православної людини, для християнина важливо, щоб оце було. Якщо це буде відсутнє, ну так для чого? Для чого? Тому сьогодні ми, православні християни, дивимося на цей світ, на сучасний, коли він в спосіб такий для нас читабельний проявляє бажання нас переслідувати, нас дискримінувати, ми бачимо властиве, що в нас, православних християнах, він хоче дискримінувати властиве це. Те, що ми залишаємося принципово на позиціях Христа. Так як Христос бачив другу людину, так як Христос бачив нас, так як Христос відносився до нас, так як Він вчить нас бачити других людей, так як вчить жити цим життям і наслідувати Його. Я є дорога, я є правда, я є життя, я є любов, каже Господь Бог. Ми, православні християни, в тих поняттях фундаменталісти. Ми не можемо їх модифікувати або застосовувати чисто корпоративно до жителів мого власного села. Чи, наприклад, моєї вулиці, чи мого міста.
Чи застосовувати заповіді християнські чисто виключно до мого народу. Ми такі, як Христос. Христос як робив? От ми так властиво так само. В тим плані ми фундаменталісти. Для нас це вже не є християнство. Чи цей світ, котрий десь хоче нас дискримінувати, він властиво нас дискримінує для того, що ми ці моменти не хочемо відступити до цих, цих речей. Чи якісь інші є?